От вона.
Добрий всім день. Ми з мамою йдемо купляти мікроволновку. Вона в неї працює, але вже дуже старенька і ржава внутрі вже облуплюється.
Да, мама пенсію отримала.
Мама пенсію отримала і вирішила піти вже заплющити очі і купити собі мікро.
Ти подиви, в магазині вже зовсім нема.
Ну да, одна мебель залишилась. Такий непоганий диванчик. Ой, я б дуже хотіла собі в кімнату двохспальне ліжко. Але ж теж постав його, воно стільки місця займе, оце таку велике ліжко поставить собі в кімнаті і все. І нема де ходити. Це 15 800, такий непоганий. Так, мама, тут я її фокстрот тягнула.
Добрий день.
Вона сказала сюди.
Фокстрот тягнула, а я все до вас. Да.
Добрий день.
Я хочу купити собі мікроволновочку, щоб вона була. Мені гріть, мені оце все нічого не треба.
9 кілограм. Сама простенька, яка у вас?
Саме простенький нема. Наверно, за 2500 саме дешевше. А так, 2200, 2000 навіть були.
Покажіть, а який розмір нам треба, доця?
Вам який розмір?
Не, нам подножки.
Ну, вона прикручена до стіни, ножки прикручені.
В общем, в длину она должна быть 42 сантиметра, а от ножки до ножки 35.
Ти думаєш, що мені кажеться, що...
Ну, тобі кажеться, а я знаю.
Ну, то це треба міряти. Ви кажіть, яка у вас вартість коштує.
Що?
Ну, от до 3000.
Або вибирайте, що подобається, тоді будемо заміряти ваші ножки.
Ми довіряємо вам, особливо вашому дядькові, його нема.
Ні, ну ви ж розказуєте, що ножки.
Ну, от дивіться, от горіння от за 2800.
Так.
Можна подивитися, бо ці дуже маленькі.
Зараз я візьму метра, ми поміряємо.
Вон адреса, ну да, я гляну, скільки ціна.
Давай до сюди. Так. І мощний блендер є?
Оце.
Такий, щоб помидори збивати.
Та, щось не бачу, три
І по чому воно?
Я щось одне определиться.
з копійка. Давайте поки це.
Ви знаєте, я виписала собі, ну, блендер, чашечку.
Поняла.
Я почала творог збивати, а воно як почало в мене гарячий став, що руку не можна взяти.
Це сковородочка гриль.
Ну, бо блендером не користуюся.
Ой, машинка.
Так, ми щось дивимося, ні?
Ми дивимося мікроволновку.
Да, я ж кажу, оця. От горіння за 2800 оця.
Яку?
Напротив мене оця.
А що за горіння?
О.
Що це воно?
Оця, да.
Вот. Що мірять?
Ну, ножки лучше.
Між ножками.
Вот от начала ножки до той ножки должно быть 30.
Ну, десь 32, десь так.
Там 35 у нас. Ну и в принципе. А так по ширині?
Ну, якщо у вас 35, то у вас, ну дивіться, я не знаю, як там. Може бути. Може і 35, я думаю, що попаде.
А по ширині яка вона буде?
44.
А та 42. Я думаю, що вона підійде.
Це 44.
А таке, як вона хоче, це 45, нема такого.
Нравится?
Вона, ну добре.
Що 45?
Длина. Ну, мам, вона просто буде більше. Головне, що ножки.
Ви сказали 42. Получається, у вас менше, ніж ця, розумієте?
Ця більша. І головне, що туди в ножки влізуть.
Хорошо, доця.
Мама внучечкам.
Клубнички купила. А?
Ага.
А чого не треба? Я що, це мої внуки.
Собі, да, дівчата, мама, оце клубнички бере.
Вибирай, де не зелена, бо батько не любить зелену.
<laughs> А хто любить зелене?
Ні, він просто старенький після інсульта, і він не все може вгризти.
А, да-да. Ага. Ми колись на мати каже, не лізьте в клубніку, то ж буде спіла. Де там?
Куда?
Да, тут там мати тільки вийшла, і всі, навіть порозуміла все.
<laughs> Тільки побита, порозовіла.
То ж каже, буде спіла. Мати каже, лазили. Де там лазили? Каже, хіба не видно, що ми там потоптали?
Ну да.
Так, доця, і мені два жовтеньких помидорчика.
І два жовтеньких помідорчика. Дайте їй, будь ласочка, ще.
Іди ось. Іди візьми.
Взять тобі? Ну добре, я візьму тобі. Це такий гарненький.
Так. Ну, так, ставте мені оцей пакет, що ви.
Оцей.
Оцей мені давай. Ні, ні, оцей.
Так, і ще оце.
Добре. Боже.
Давай, так.
То твоє. Не забудь яблуко.
Та не забуду, а що це ти не семеренку взяла?
Ні, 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 нема, ти що, забудь за неї.
Та вона така кисла, як ти її взагалі їла, ту семеренку.
Боже, яка прелість. Скільки?
640. Тобі допомогти? Давай кулька сюди. Чи сумку.
Так, що?
А туди в пакет. Цукерочний рай. Бабуся дала 200 гривень, щоб дівчатам купити цукерочки. То трошки взяла там мармеладки смачненькі. Оці дівчата люблять цукерки. І оці класні теж. Так.
Маленьке, чи таке все нема на
А ну, зважте, буде тут на 200 гривень чи ні?
Не буде.
Не буде, да?
Не буде. 122.
Ага, ще можна добавлять. В общем, добавляем сейчас ще, наверное, якихось
5. Два рівні.
шоколадних взять, каракуми чи що. Даже не знаю, які.
Угу. Зараз будемо щось вибирати. Сюди не зайшли.
Є майонез?
Майонез є.
Дай мені майонезу на олів'є. Королівський чи який. То це тобі Та ні, на що вона мені?
Саму велику?
Середньої.
І пів палички копченої якоїсь ковбаси теж на,
На окрошку.
На окрошку.
Ні, вона на окрошку не піде.
А яка вам пойде на окрошку?
Вон горіхова піде, мама.
Тобі якої, що тобі взяти?
Ну нічого, я ж тебе показала, риби мені, якщо що візьми. Да.
Половинку чи цей кусочок, чи половинку?
Хай буде.
Хай буде.
Так, і сиру мені кусочок.
Колбасы, малбасы какие.
Так, підожди, треба почитати. А ну, надо.
Давай. Ти риби собі взяла червоне?
Я взяла червону, це по 200 з чим-то, що це.
Оце?
А, кажуть, хороша, ну не
Ну так гарна яка, глянь.
Капусти нема.
Ну, бо вже все. Бобік здох з кислої капусти. Вже нема старої капусти.
Кусочка, добре?
Ой, м'ясо краба чи що воно оце? Все мечтаю попробувати оце м'ясо краба. Воно лангусти. Ніколи не пробувала. Не їла.
Мармуза.
І краби щупальця, гляньте. Це розбагатію, обязательно куплю собі. Скуштувати. Вот этих вот. И вот этих вот. Мідії, гляньте, які. Обалдеть.
Як мої
Короче. Слухайте, даже восьминоги есть. Тільки тут я бачу коктейлі. Да. Штучка яка тоже. Вкусненькая. Все? Все взяла? Мама, сметани ти взяла?
Два штучки.
А сметана ж є? Я питала. Майонез, а на що мені майонез? І сметанки мені.
Сметана тільки літрова.
Ой, не треба літрово, зайдемо сюди.
Ну, в стаканчиках візьмеш. Угу.
Що ще буде? Реберечка до реберечок.
Все. А ну покажи мені, що це за
Гарні реберечка, дивіться, бачите? М'ясні хороші.
І на подливу якогось м'ясця кілограма півтора.
На 60 багато рівно 50. І що ще?
Ну,
Сметанку хотіли, на Сметанки, да? Чи сметанка не така?
вона не треба літр мені.
Ні, не надо їй.
Мені якось м'ясо кілограмчик.
Ой,
М'ясо кілограмчик.
На подлівку.
Ну, давайте, давайте. Пакетик є у вас?
що воно оце? Рибний фарш. Да. Для суші.
Що ще буде?
Все, що хочеш.
Сметани ще
І риба сразу тут і для суші. Соуси, он, гляньте, терияки, унаги.
Є така дуже добра.
Все є. Солодкі чилі.
Маленька. Ось така.
Да.
О, давай.
Дуже добра, дуже хороша.
Давай, ти мені на окрошку.
Нашли тобі меншу сметанку, да?
Да.
Ну, от бач, як добре.
Так, що ще буде?
Ну все, нема шоколадного сирків немає.
Немає.
А де вони ділись?
Завтра вже буде. Так, що ще буде?
Доця, що там натюкали ти?
950.
Все на все. А ну дай мені вкусненько, вкусненько сосисок. Чи сарделю. Ну, там.
Там сосисок.
Добре.
І таку можу дати.
Оце б я тут от залізла, би не вилазила б
Отаку пачечку.
з цього діла.
Вера, хватить такої пачечки? Чи мало?
Ну, мало то, конечно, що ж ти думаєш?
Дві, давай дві. Тож їх четверо.
Вон, моцарелка, сулугуні. Короче, Вера, іди.
Все.
Мовчки.
Що мовчки?
Та я собі кажу, влізла б оту сирну вітрину і жила б там. Якийсь з клюквою сирний про Венслі, Дейл, оцей щось якийсь. Оце, бачите, якийсь непонятний за 990. Ой, да, уж.
Так?
Поставила нову. Мам, тебе вот нижняя. Вот же ж 1, 2, 3, 4. Вот минуты.
Оце.
Все.
Ага, раз відключ.
Открывать вот сюда на кнопку. Мам, вот там, де я показала. Пальчиком.
Оце сюди.
Да, не бійся, вона не кусається. Убери ж руку зверху, ти ж там держиш, там відкриваєш.
Я поняла, поняла, все поняла. Тепер тобі треба встати і помити все красиво.
Кого помить?
Мікроволновку.
Вона ж вимита.
Вона заводська,
І що?
щоб грязі не було.
Мам, візьмеш полотенечко і протреш.
Так що у нас з рибою?
Все.
Ой, спасибо.
Все їде на дачу.
Спасибо, я потом скажу. Хто пенсію дає мені. Ой.
Що тут такого? Во, все. Ничего сложного, мам, подошла. Не надо руками хватать, вот.
На середину.
Просто, ну, можешь на середину, куда тебе удобно.
Ага, все, все. Все понятно.
Она, во.
Я доці навчусь, все понятно. Навчусь.
Так, все, я погнала, бо вже время.
Та куди ж ти погнала?
Приїхала на дачу кормить поросяток. Да мамі полила теплицю.
Мам, стоять твої помідорчики, перчики. Не хвилюйся, бо погода в нас не ахті. Он перчик, да, він же з деяких бутилок вже проситься на волю. Але що ж ти зробиш, он гляньте. Стоїть, скоро вже буде з горлишка торчать. Так, це матусина тепличка. Ту, що вона засаджувала. Оце, дивіться, які помідорчики в неї. Ще вона редисочки напхала. Кавуни ж оті, що купили, все ніяк не висадимо. В общем, отак. В неї дуже тут. От що значить хорошо удобрена земля, що тут Дімка навозу натягав, удобрили, і які стоять помідори, як сонце. Ой, дай Бог, дай Бог. Ну, вікно відкрито, мам, я тобі скажу, воно не холодно. А двері то я закрию. Пішли, помічниця. Ж без тебе нікуди. Тут закрию, ну його в баню, як то кажуть. О, все. Полили, провірили, покормили. Да, молодець ти в мене. Пішли, доця, пішли, давай, швиденько, йдемо додому вже. А там обов'язково йти, да? Там же ж, мабуть, щось посаджене, ти. Коза дереза. Ой, люди, у мами теж картопля пішла. Зараз покажу. В нас теж Діма балакав і казав, що картошка полізла. І у мамки, бачите, отут, що ми садили, теж вже такі кущі є. А десь тільки викльовується. Вон тільки вилазе. Але пішла, пішла і картопелька всходить. Пішли, Філатея. Ідем. Ідем. Пішли, моя хазяюшка. Ця везде зі мною, везде. Це вже буде допомагати на старості літ. Якусь вже тарілку супа навари матері. Може. Ключове слово «може». Та ні, думаю, хтось із четверих та голодно ж не залише. Да? Філька, бачите, хрен відійшов.
То був пожовтів. Щавіль відійшов, бо дощик пішов. Оце мама капусточки натикала. У нас вона один раз було таке, що вона в нас тут родила, а більше вона в нас ось не роде. Тут, от, ви знаєте, он, побризкали цибульку, десь навіть і не бризкали, і слава Богу, стоїть зеленіє. Хороша дівчинка цибулька. Так, а що воно оце тут за столом посіяно, мамо? Що це ви тут сіяли? Щось посіяли і так непогано взійшло. Це, гляньте, бачите, теж маленька. Іди сюди, іди, іди, не будь кошкою Люсей, бо бабуля нас порішає. Ой, ви знаєте, і добре, що дождики пішли. Хоча вже, може б, трошки і хватить, бо тут от, о, все так гарно дивлюсь, буквально прямо на очах он. Цибуля теж в маму пішла, в нас то вже можна рвати да різати, морозить цибахи. Ну і тут он. Такі он вже лягають цибахи. Морква мами. Ну що, мам? У мене, звісно, трошки покраще, трошечки, ну і в тебе, я скажу, не пусто. Все ж таки. І укропчик оце ж мама сіяла. Тоже тут, от, фу, гляньте, як гарненько пішов. Все, пішли. Всі. Каже, пішли. Пішли. Псі. Ти псі, іди, псі. А те цибулька, що досаджували мама з Нелічкою. То вона мені досаджувала. Клаптик, ну, щоб мені тут було що їсти, як захочеться цибашка. Так, ну що, а тут у нас джунглі зовут, тут все очень зелено, неухожено і запущено. Це моє упущення. Люди, скажу, трохи втомлююся на роботі, а оце хотіли їхати з мамою, а куди така погода, тільки посапати осталось. Но все-таки, все ж, пішли. Все. А ми домой. Погнали. Філатея, машини. Обережно, доця. Так, оце от хазяйка ще, от в неї є привичка, як іде, і двері закриває на защолку. Іди вже. Зачиняється вона все. Да. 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 Да.
Господи, дякую тобі за неї. Яка я все-таки молодець. Ось собі таку дівчинку красиво народила. Давай. Моя б жизнь була би, доця, без тебе зовсім скучною, безкольоровою і нецікавою. Бо ці вже повиростали, я їм надо, як ото зайцю болячка одна венерическая. Ну, а ця, може, ще побуде біля мене довше. Ті скоро вже поулітають. Вон Валька вже в восьмий клас іде. Мі. Да. Мене мама пригостила, я вже вдома рибки мені купила. Мінтайчику, як в гостинчик. Дівкам конфеты, а мені рибку. Так що буду сьогодні вечеряти смачненькою рибкою. Не повірите, але для мене це розкош. Я дозволяю собі це, але рідко. Хоча що Діма, що я, ми любимо рибу. Тут зараз сосиски буду варити. Тут макарони дівки заказали. В общем, готую вечерю.